Друзі, всім привіт! Сьогодні в мене надзвичайно важлива інформація, і хочу я її дуже доступно пояснити для всіх, хто дивиться і слідкує за цим каналом. Особливо ця інформація буде стосуватися жінок, чи вони зможуть виїжджати за кордон з першого жовтня. А ви пам'ятаєте, що з першого жовтня жінки деяких професій мали би ставати на військовий облік. Тому дуже рекомендую додивитися це відео до кінця. Якщо ви не підписані, то підпишіться та увімкніть дзвіночок. І для того, щоб більше людей дізналося про цю інформацію, поставте лайк та зробіть репост. Це дуже допоможе розповсюдити відео в інтернеті. Ви вже зараз запитуєте, дуже багато отримую запитань, чи з першого жовтня щось зміниться для жінок, чи зможуть жінки виїжджати. І на даний момент ситуація виглядає так, що заборона виїзду є тільки для військовозобов'язаних чоловіків від вісімнадцяти до шістдесяти років. Для жінок ніяких указів, законів, підуказів, підзаконів, нічого не приймалося. Навіть якщо жінка на військовому обліку, в неї нема заборони виїзду за кордон. Це на даний момент, сьогодні в нас п'яте вересня, і поки що ніяких таких обмежень немає. Прикордонна служба України не має можливості перевірити, чи жінка є на військовому обліку, чи її немає на військовому обліку. Ну, тобто просто фізично, технічно прикордонна служба цього зробити не може. Так само на кордоні немає ні права, ні можливості прикордонник вимагати диплом. Якщо ви, наприклад, маєте диплом, ви є спеціаліст, лікар, або ви працюєте медсестрою, лікарем в Україні, на кордоні цього перевірити не можуть. Немає такої бази, і вони не можуть вимагати на кордоні, на даний момент, як мінімум, вас показати диплом. Тому і заборонити виїжджати теж не можуть. Заступниця міністра оборони Ганна Маляр говорила, що зараз на даний момент немає потреби в мобілізації жінок. І з моменту початку війни в Україні жодну жінку на кордоні не обмежили у виїзді і не планується це обмеження. На даний момент, в даний час нічого не змінюється, і всі жінки, чи у вас професія лікар, медсестра, чи будь-яка інша, ви маєте право і можете виїжджати за кордон. Друзі, ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, для вас вона була корисною і цікавою. Поділіться нею з друзями, поставте лайк цьому відео і, звичайно, підписуйтесь на канал та увімкніть дзвіночок. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Дякуємо Польщі та Європі за допомогу.